Як потрібно прописати у законодавстві України, чи можемо ми це зробити для того, щоб унеможливити участь проросійських сил е, у виборах? Як це буде співвідноситися з загальними підходами там до організації виборів, світовими практиками?
Прописати можна, але ж вони не будуть писати, що вони проросійські. Тобто, насправді, законодавець має зробити більш жорсткий фільтр, яка, які у нас будуть табуйовані слова для політичної програми, для виборчої програми і для публічних виступів. Тобто виправдання агресії, все знімається з реєстрації. І хто має говорити ці слова чи прописати? Тобто, якщо це офіційна виборча програма, він там написав виправдання агресії, просто програма не реєструється, до побачення. Якщо це заявив хтось із зареєстрованих кандидатів цієї партії, значить вся партія до побачення. Якщо це заявила особа, яка вважає себе членом цієї партії, тоді це вже все-таки провокація. Тобто, <clears throat> але ми розуміємо, що розумні політики, вони ж напишуть щось інше. За все хороше проти всього поганого і за євроскептицизм. І тому це прописати треба. Повертаючись до твоєї тези, що правила гри мають бути прозорими, воно всім має бути зрозуміло це, але це не, не дасть повної ефективності. Механізм зняття з реєстрації, оскарження зняття максимально прозорий і максимально зрозумілий для всіх політичних партій. Але це стосується партій. Що стосується інформаційної політики, то тут ще складніше. Знову ж таки, за що можна скасовувати реєстрацію ЗМІ? Плюс у нас ж головні ЗМІ, це вже ті, не ті, які зареєстровані як ЗМІ. У нас головні ЗМІ – це анонімні телеграм-канали і ютуб-блогери, які знаходяться поза українською юрисдикцією, і YouTube їх не дуже там, максимум може забанити доступ, але трьома нажаттями, натисканням кнопки будь-який юзер вже може зайти і знову їх побачити. І тому тут знову ж таки максимально прописані правила і механізми, хто робить подання, що це ЗМІ порушує законодавство про вибори, хто розглядає, хто ухвалює рішення і як накладаються санкції. Але все одно вони будуть прориватися. Молдовські колеги говорять, що вони там закрили десять телеграм-каналів, завтра розконсервувалося п'ятдесят нових. Маючи такі гроші, російська пропаганда буде працювати, просувати все те, про що ти говориш.